Виїхала з дівчатами на природу і наш екобранч від Чойс. Де б я не була, я з собою беру клітковину, тому що якраз зараз час мого перекуса. Бутерброди, піца в нас теж присутні. У мене вже закінчується мій мультибрейн. У мене вже тут є стаканчик киплячої охолодженої водички і мультибрейн. Треба столову ложку. У мене там якраз закінчується. Ну, тут трохи більше, ніж столова ложка. Просто отак насипала нашу клітковину, закрутила в шейкер. І мій перекус полуденковий готов. Да, доць? Все, шейкер, мультибрейн і перекус. Шейкер, класна штучка. В нас в Чойсі є, але це в мене старого зразочку, а зараз шейкери в Чойс є разом із мірною кришечкою, куди ми засипаємо суху суміш і заливаємо водичкою. І дуже зручно потім брати з собою кудись в поход чи просто в дорогу, щоб наша клітковина або білкові коктейлі були свіжими. Просто беремо з цієї кришечки, засипаємо, сколочуємо і вже все готове. Отже, мультибрейн – це клітковина. І зараз я вам про неї розкажу детальніше. Отже, що таке мультибрейн від Чойс? Щоб не придумувати своїми словами, я вам зачитаю склад. Значить так, це дієтична добавка про Healthy. Наші нутрієнти. Склад однієї порції 10 грам, яку потрібно для споживання раз на добу. Це яблучна клітковина, камедь гуарова, інулін, рисові висівки, клітковина насіння льону, вівсяні висівки, клітковина амаранту, клітковина кунжуту, клітковина коноплі, пектин, цитрусові волокна, фруктоолігосахариди, псиліум, клітковина смородини, цикорій, цедра лимона, стевіол, глікозиди. Наш мультибрейн містить 97% клітковини. Харчова та поживна цінність в одній порції 10 грам. Отже, харчова поживна цінність в одній порції 10 грам сухого продукту. Білки 0,93 грама, жири 0,38 грама, вуглеводи 3,92 грама. Енергетична цінність, тобто калорійність в 10 грамах сухого продукту 20,67 кілокалорій. Значить, перед... Що ти хотіла сказати? Що ти хотіла сказати?
Вже забула.
Понятно.
Дитина мені принесла букет. Покажи, зайка.
Ні, ходила туди за вами.
Ой, ти моя дівчинка. Іди, іди поцьомаю.
Мама, що? Мои ноги мокрі.
Ноги мокрі, моя ти кицюнька.
А що тобі повиділось чи що?
Мам!
Ой, так не валяй.
Мама, откуда телефон?
А ти бачила, да, її? Там бачила.
Все, у мене сосновий букет.
Я сіла попісять під деревцом.
Дось не роздівай мене, пожалуйста.
Сижу така. Ні.